Новий місяць, новий стрес. З початку травня біткоін впав нижче 59 тисяч доларів, намалювавши при цьому непристойний натяк на довготривалу корекцію. Останні декілька років травень місяць рахується місяцем розпачу. Що ж буде з травнем 2024 року? Привіт, колеги, це PS Trade, і сьогодні ми коротко розглянемо, яка ситуація на ринку склалася з початку травня, зробимо підсумки торгівлі у квітні, що нам вдалося зробити, що не вдалося, і відкриємо вхід у наш клуб 99 друзів PS Trade на травень. Почнемо коротко з огляду ситуації на ринку зараз. Чому коротко? Тому що декілька днів тому ми робили глобальний прогноз, чого чекати від біткоїна, і там розписували чітко сценарії, які можуть відбутися і як під час них діяти. Зараз відпрацьовую наш сценарій, і відповідно робити глобально ще раз говорити про те саме нема сенсу, тому подивіться попереднє відео, хто ще не бачив. А сьогодні ми просто констатуємо факти і підтвердимо те, про що говорили у попередньому відео. Отож, місячний таймфрейм, біткоін, як бачимо, що квітень закрився повністю поглинувши попередній місяць, березень, об'єми торгів при тому були навіть менші, тобто продавцям набагато простіше протискати ціну вниз, ніж покупцям її піднімати. Цілком ймовірно, що у травні корекція може продовжитись, проте поки не зрозуміло, наскільки вона буде глибокою і наскільки буде опір покупців у такій ситуації. Якщо дивитися на тижневий таймфрейм, тут ми бачимо, що дуже довго покупці намагались тримати діапазон 59 тисяч доларів, і всі спроби пробити його, починаючи від 4 березня, не вдавалися. Ось новий тиждень торгів, який пробив даний діапазон, і все буде залежати, наскільки буде глибока корекція від теперішнього тижня. Якщо покупці зможуть зібратися і закрити тижневку хоча б у діапазоні 60 тисяч доларів, це буде означати, що є шанс на нормальний відскок ринку вверх і тесту критичних рівнів 67-68 тисяч доларів. З даних рівнів можна дивитися на лонг, перепрошую, на шорт позиції для того, щоб у випадку розвороту ринку і більш глобальної корекції мати дуже хороші точки входу. Тому ми думаємо, що з діапазону 67-68 цілком ймовірно, що ринок може продовжити свою корекцію і біток буде досить довгий час намагатися коригуватися перед продовженням нової хвилі росту. Це поки що зовсім не означає, що корекція буде глибока, так, там на 20 тисяч, на 30 тисяч. Проте якийсь час біткоін може бути у консолідації, і це навіть добре, тому що альткоїни зможуть почати дихати легше. Ми зараз покажемо вам домінування біткоїна, графік, і пояснимо, чому ми так думаємо. На графіку домінування біткоїна видно, що показник, починаючи від 12 квітня, пробив свої максимуми і після того не зміг втриматися вище них і знову повернувся ось в цю консолідацію, в якій домінування біткоїна рухалось, по суті, з грудня 2023 року. Зараз ми бачимо високі шанси зниження домінування хоча б до діапазону 52%, а з теперішньої ціни це візуально виглядає дуже сильно. Ми вже відчули зменшення впливу біткоїна сьогодні, коли альти не провалилися за ним, і багато які альти навіть не оновлювали свої мінімуми після того, як біткоін це зробив. Це говорить про те, що якщо біткоін не буде робити якихось агресивних хвиль падіння і потрохи собі буде скочуватися вниз, відскакуючи корекційно вверх, то альти матимуть можливість, поки біткоін буде локально рости до 67-68 тисяч доларів, зробити непогані хвилі росту. Тому травень може бути такий досить контрастний місяць, досить волатильний, коли спочатку ринок дуже добре падає і потім так само гарно відскакує вверх. До речі, в п'ятницю ми проведемо стрім, де будемо аналізувати криптовалюти, які цікавлять наших підписників. Проте цей стрім буде закритий і тільки для наших OKX підписників, тому хто хоче взяти участь в цьому стрімі, будь ласка, зареєструйтеся на біржі OKX, з якою ми зараз активно співпрацюємо. Також пройдіть верифікацію, тобто KYC, і напишіть нам в приватні повідомлення. Ми вас додамо в чат OKX.UA і чекайте повідомлення з посиланням на стрім. Посилання на реєстрацію на OKX є в описі під даним відео або за QR-кодом на екрані. Ну а тепер ми подивимося, як ж особисто для нас прийшов квітень і що ми під час квітня робили, що планували. Отже, зараз перед вами графік біткоїна, ми відключимо малюнки. Квітень починається ось з цієї свічки, і як бачите, квітень, так само як і теперішній травень, почався активно з падіння. Спочатку біткоін ріс тримався в консолідації, натякаючи, що ось-ось проб'ється хай, і 1 квітня ми бачимо денну свічку, яка поглинає попередню. І таким чином у нас почався корекційний місяць. По суті, біткоін за квітень місяць, це не квітень, ось квітень, так, впав приблизно на 18%. Причому, що альткоїни під час такого падіння впали в середньому на 40. В середньому це означає, що деякі впали на 30, а деякі на всі 60. 90% всього свого падіння у квітні альткоїни отримали в період з 9 по 13 квітня. Це був прям пік падіння, коли альти просто за декілька днів впали одразу на відсотків 40-50 і зупинилися в даному діапазоні. Впали і, по суті, не відстрибували. Навіть сьогодні, коли біткоін оновив свій важливий рівень 59 тисяч доларів, про який ми вже стільки говорили попередній весь час у відео, що вже аж втомились, навіть сьогодні більшість альткоїнів не оновлювало своїх мінімумів і залишилися в цікавих діапазонах для закупки. Проте поки що ми не рекомендуємо прямо зараз їх закуповувати, пояснимо чому у наступних відео. По суті, за квітень було тільки дві можливості, щоб зловити торгові ситуації для лонгу, прибуткової мається на увазі дві можливості. Перша можливість була у числах 2-4 квітня, ось тут, коли ми побачили перший імпульс падіння біткоїна, тоді альти ще не так сильно падали і досить непогано відстрибували вверх, так? Можна було зловити короткострокову хвилю росту. І другий варіант, коли можна було зловити альти, це якраз таки в період 13, там, 12-13 квітня, коли ринок просто лився безкорекційно вниз. В цей час ми запускали публічний загальний стрім, де під час стріму дуже багато алертів на входи в позицію спрацьовували. У нас було багато відкладених ордерів, і ми не закуповували, коли, по суті, ринок був на локальних максимумах, закуповували вже коли ринок почав коригуватися. І навіть це не врятувало деякі позиції від стоп-ордерів, від закриття їх в збиток, тому що вони просідали занадто сильно. Якщо говорити про короткострокову торгівлю, то у нас було, по суті, три торгових ситуації, дві з яких ми реалізували, одну не реалізували і добре, що не реалізували. Перша торгова ситуація була у 4 квітня, тобто ми публікували трейд по LDO і по RLC, показували, що очікуємо падіння по LDO, це було 2,39, так, з ціллю 2,86,8. І бачимо, що трейд повністю відпрацював, так, він прийшов в зону закупки і відстрибнув на 20%. Стоп був при цьому 6,5%, він не спрацював. І другий трейд це був по RLC. Тут стоп менший, 2% був стоп, і тейк також менший, близько 9%. Ціна сюди прийшла не одразу, трошки поморочивши голову, але дійшла. Далі два короткострокових трейди були 9 квітня, верніше вони були створені 9 квітня, і ці короткострокові трейди мали на меті перевірити ринок. Якщо втримається ціна, тоді ми короткостроково матимемо трейди, тому що в даний момент ми не були дуже загружені в крипті, і був шанс, що крипта не буде, в принципі, коригуватися і продовжить свій ріст. Щоб такий шанс не впустити, ми щупали ринок короткостроковими трейдами. І от по Ripple у нас був трейд на 4%, його стопануло, і ціна, як бачите, пішла набагато нижче нашого стопа. І ідентичний стоп був по ефіріуму, хотіли заходити по 3291, і ціна пробила цей рівень, і зараз, бачите, це є вже супротив для продавців. Зверніть увагу, що стопи по Ripple і по ефіру були набагато менші, ніж прибутки по LDO і по RLC. З однієї сторони winrate 50%, так, з іншої сторони стоп там 3% по ефіру і 4,2% по Ripple, а по LDO там тейк був 20 і відповідно по RLC 12. Тобто набагато кращий результат, і враховуючи навіть такий winrate 50%, по короткостроку вдалося взяти плюсик. Третю торгову ситуацію короткострокову ми шукали 26 квітня і потім від неї відмовилися, коли біткоін почав падати і почав зупинятися, натякати, що буде пробиватися нижче. Ми в нашому клубі 99 друзів PS Trade чітко писали, що ці трейди вже стають неактуальні, ми їх самі торгувати вже не будемо, бо не віримо, що альти втримаються в процесі пробиття біткоїна 59 тисяч доларів. Це було дуже високо ймовірно, тому ми відмовилися від таких ризиків для того, щоб просто не брати зайві стоп-ордери на себе і не перевіряти ринок. Тим більше рівні вони не були від яких ми хотіли брати ті трейди, такими потужними, сильними, так, це не були якісь середньострокові позиції, це були короткострокові. Отже, по Гала добре, що не брали, тому що бачимо, що ціна зупинилася в зоні закупки, яку ми хотіли, так, легенько відскочила, теоретично можна було ставити беззбиток, проте, кажу, ми відмінили ці трейди, і ціна зараз пройшла нижче і пробила би стоп, якщо б ми заходили в цей трейд. Ідентична ситуація по лінку. Лінк спочатку не заходив в трейд і потім просто одним ударом його пробив. І ідентична ситуація по лайткоїну. Тобто по лайту тут прям було видно, вже коли ціна прийшла до точки входу, і ми прямо тут писали, що краще виходити з нього, тому що точка входу не показує хорошого відскоку ціни вверх, і швидше за все і просто прошиють вниз, що, на жаль, і сталося. Тому, по суті, ця торгова ситуація по альтах не реалізувалася, і у нас по короткостроку тільки дві. По середньосроку у нас було приблизно до 10 стоп-ордерів. Ого, за один місяць 10 стоп-ордерів. Так, і все це сталося саме в діапазоні часовому з 10 по 13 квітня. Справа в тому, що коли ціна ліниво росла, ми не закупляли крипту і мали багато відкладених лімітних ордерів на покупку нижче. Деякі були на 20% нижче, деякі на 40%, деякі ще нижче. По деяких криптовалютах ми ставили стоп-ордери, тому що вони були ризикові і не потрібно було би тримати їх далі. Просто так, деякі ми брали в інвестиційній перспективі. От ті всі, що ми брали по середньостроковій перспективі, враховуючи, що ми їх брали під час падіння крипти, тобто ось у нас було перше, 9, верніше, квітня почалось, так, і почалось основне падіння з 12 квітня, враховуючи, що ми почали брати його, коли вже сталося близько 20-30% падіння ринку, все одно ціна пішла нижче нашої точки входу і стопанула нашу позицію. Це з однієї сторони обідно, тому що ми отримали збиток, враховуючи, що в нас було 10 позицій, на кожному ми заходили приблизно по 5% від депозиту, тобто ми приблизно заходили на 50% до депозиту по лімітних ордерах, і враховуючи, що нас стопануло середнім стопом приблизно 15%, у нас втрати були 8% до депозиту. Проте, враховуючи, що ринок обвалився набагато нижче і у нас вивільнився капітал, тепер ми маємо можливість ті 50% умовно використати для закупки по кращих цінах, і таким чином ми відіб'ємо і збитки по попередньому місяці, і отримуємо прибутки. У нас були збитки в локальній перспективі, проте в глобальній ми це використаємо як плюс і перезайдемо, щоб покращити свої ціни входу в позиції. Деякі стопи були обідні, а деякі стопи були дуже влучні. Наприклад, у нас була криптовалюта ACE, так, криптовалюта з ігрових токенів. Була задумка, що ігрові токени – це те, що буде наступне стріляти, але оскільки це ризикова була інвестиція, навіть трейд, то ми ставили по ньому чіткий стоп. І бачимо, що ціна впала нижче точки входу, збила стоп, і ще після стопа впала ще на мінус 40%. Тобто дуже сильне падіння, і ми вже цей мінус не пересиджували. Відповідно, саме в такі випадки на ринку, коли ціни так сильно падають, люди і втрачають свої депозити або заходять в великі просадки. Це достатньо одної такої торгової ситуації, яка трапляється завжди періодично. Ринок завжди періодично на крипті падає з такою силою. Відповідно, краще отримати в такий момент збиток і потім реабілітуватися і цей збиток повернути, ніж втратити свій депозит. По інвестиційних трейдах у нас є три не надто хороші позиції, які мають просадку. Вони були взяті трошки раніше, ще до падіння 9-13 квітня, але всі решта позицій, вони знаходяться або на точці входу, або деякі вище неї, наприклад, як криптовалюта ARKM дає на даний момент з просадкою плюс 40% від точки входу, яку ми закупляли ще у квітні. Тому на даний момент у нас є 10 позицій у середньостроковій, але більше у інвестиційній перспективі, і також практично 50% депозиту вільного для того, щоб продовжувати інвестування в крипту. Враховуючи середнє падіння ринку альткоїнів на 40% і враховуючи те, що у нас спрацювали стопи в певний момент, ми все одно задоволені результатом, тому що депозит не заморожений і ми маємо можливість продовжувати інвестувати і тримати руку на пульсі ринку, а не чекати нарешті розвороту, тому що сидимо повністю в просадці на весь депозит. У таких ситуаціях важливо саме правильне керування депозитом. Тоді у середньостроковій та довгостроковій перспективі ви не будете робити зайвих рухів і правильно назбируватимете і накопичуватимете свої позиції для того, щоб в майбутньому зафіксувати хороші прибутки. Якщо ви хочете приєднатися до нашого клубу 99 друзів PS Trade, то зараз саме час це зробити. У клубі ми щодня публікуємо огляди ринку, де чітко пишемо, яка зараз ситуація на ринку, що ми по тому відчуваємо і які дії плануємо робити. А також ділимося своїми трейдами, як короткостроковими, так і середньостроковими та інвестиційними. Вступ до клубу відбувається в перших числах нового місяця, тому зараз якраз є можливість вступити на травень. Чекаємо ваших заявок і впевнені, що час, проведений в клубі, буде для вас корисний. Ну і традиційно всім прибуткових трейдів і перемоги!